Без права на помилку. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» у переповненому залі ДЮСШ номер чотири приймала БК «Запоріжжя». Це третя і вирішальна гра чвертьфінальної серії. Після двох матчів рахунок рівний – один один. Гравці Дениса Спиридонова видали шалений початок. На п'яту хвилину гри відрив господарів складав уже чотирнадцять очок – двадцять шість. Оговтавшись від такого ляпасу, запоріжці почали набирати свої очки. Робити це доводилося у доволі складних умовах. Рівняни накривали кожен розіграш. Більше того, не зупинялися при втратах. Перша десятихвилинка за рівнянами – двадцять вісім шістнадцять. У другій чверті справи у гостей йдуть не краще. Що робити із атаками рівнян, не знає ніхто. Валерій Плеханов бере тайм-аути. Розмови на підвищених тонах. Корективи від головного дають запоріжцям додаткову дозу емоцій, втім відрив рівнян продовжує рости. До великої перерви господарі накидали понад півсотні. Після двох чвертей рахунок п'ятдесят один тридцять. Впевнено та переконливо. Все, що відбувалося на майданчику протягом двадцяти хвилин у виконанні рівнян, Денис Спиридонов називає.
Просто нереальна хімія.
Початок третьої чверті за запоріжцями. Рівняни відповідають своїми атаками, як завжди, у вирі боротьби Дмитро Тимощук. Два з двох від капітана з лінії. Доволі нелегкий початок третьої десятихвилинки змушує хвилюватися Михайла Переверзя. Гості багато фолять. Рівняни раз по раз кидають з лінії. Запоріжжя набирає пункти у відповідь. Нерви рівненській публіці вгамовує Дмитро Головчик. Він двічі поспіль реалізовує триочкову спробу. Загалом Головчик у той вечір кидав виключно за дуги, із п'яти спроб чотири у ціль. Попри конкурентний початок, третя чверть також переконливо за рівнянами – двадцять один тринадцять. Перед завершальною десятихвилинкою господарі вели у двадцять дев'ять очок – сімдесят два сорок три. Гру зроблено. Залишається солодкий фінальний акорд. Денис Спиридонов дає ігрові хвилини молоді. Олексій Соловйов покращує статистику. У матчі він видав шалених шість з десяти влучань за дуги. У підсумку став найкориснішим у своїй команді – двадцять п'ять набраних очок.
Ну, як у мене весь сезон не йшло, то сьогодні пішло все. За, за весь сезон. Подякувати всім вболівальникам за те, що вони прийшли нас підтримати. У нас від цього залетіло більше кидків, ніж зазвичай. Всім дякую.
Не дограє до кінця капітан Дмитро Тимощук. Він назбирує п'ять фолів. Його проводжають оваціями як партнери по команді, так і вболівальники. Свою роботу він зробив. Результат не тисне, рівняни отримують насолоду від того, що відбувається.
Фінальних дев'яносто п'ять шістдесят три. Яскравий вихід у півфінал від Рівного.
Сьогодні вирішувалось, хто проходить далі до в півфінал, а хто для кого сезон закінчений. Тому сьогодні ми були максимально налаштовані і енергійно, і фізично.
Тренер рівнян за баскетболом у цей вечір дивився із найкращого місця. Каже, головним завданням було не заважати.
Я просто збоку ходив, <laughs> дивився і насолоджувався. Все летіло. Я не знаю, як ну, п'ятдесят два і шість, якщо я не помиляюсь, відсотка трьохочкових, це дуже великий процент. Тому я, ну, для глядачів, для... це шикарна була гра, результативна.
Рівняни кращими були у грі на щитах, і у них більший відсоток реалізації кидків. Запоріжжя, попри усі намагання, ради Рівному дати не змогло. Для них сезон завершено.
Хочу вдячити своїм хлопцям за сезон. Дуже гучне місто, дуже складна фінансова основа нашого клубу. І хлопці, які витримали ці навантаження, усі, і моральні, і фізичні, для мене вони герої. Тому я вдячний кожному.
Далі у рівнян матчі із Київбаскетом на півфінальній стадії. Розпочинають на виїзді уже чотирнадцятого квітня. По сезону команди зустрічалися тричі. Двічі гору брали кияни.
Вони показали останньою грою з Луцьком, що цей Київбаскет – це зовсім не той, який був в сезоні. Тому е, я думаю, що серія буде цікава.
Рівняни минулого року дійшли до фіналу і стали віце-чемпіонами України. Аби як мінімум повторити досягнення, потрібно вигравати у Київбаскета у серії до двох перемог. Вадим Мороз, телеканал ITV media group.